Добрий день, любі глядачі. Зараз я вам зніму гарне відео. Я зараз їх поливаю, значить, щоб вони жили щасливо. Зараз дивіться. Значить, ми включаємо наш чудо-шланг. Бо на вулиці вже, звісно, не так жарко, як було 37. Але поливати ж та треба мамі квіти. Тому ой. Так, ніхто нічого не бачить. Ні, на рослину нічого не впало, ні-ні-ні. Ось так. Поливаємо. Нічого, що сонце світить, сонце то є, то нема. Тому, мама, не хвилюйся, нічого не попалиться. Я вже так робила. Все нормально. Так, під шум води знімаю, що тут в мами живе чи не живе. Не знаю, як там що. От така гарна квіточка, дивіться. Це називається, вгадайте назву. Ось цей трошки щось він. Хоч я не знаю, чи це нормально чи ні, що він всередині як отакий. Не знаю, що це нормально, ненормально. Ну, з цими все добре. Цей хтось погриз його чи що, не знаю. Він якийсь погризаний дуже. Ой, щось я вже не то поливаю. Зараз. Це вообще, оця штука мені дуже подобається. Дуже гарна, ну прям вообще красиво. Дуже красиво. І оці штучки мені подобаються. Мені взагалі подобається оця і оця. Дуже гарно. А, ще ота штука почала зараз. One moment, please. Сейчас, господи. Так, а ну. Що такое? Подождите. Там почала квітнути квіточка. Я хочу показати. Отак. Краса. Чи вона вже відквітнула? Ну, не знаю, коротше, гарно дуже. Тут теж все нормально. Пятно. Я знаю, як називається це. Це хоста. І ото хоста. От я знаю тільки хости. А, оце якийсь, пам'ятаю, якийсь стояк. Да, мама? Коротше, щось таке. Непонятне названня. Я забула, як це гортензія, да? То от, трошки повісила свої листочки. Я туди воду лью. Може, оживе. От. Ну, з цими все окей. Живуть. Все добре. Ця взагалі класна, така пушиста.
Дуже прикольні. Але вони такі вже великі, мама, він такий ще малий був, а вже такий большой. Така вже в нього крепкая нога. Дуже гарно так. Мама думає, що це буде цей, як це, такий кущ, але щось воно на дерево схоже, поки що кудись воно росте нагору. Ні, ну понятно, куди воно ще буде рости. Мама, це буде дерево. Наверное. Ой, якось. Дивіться, тато дуже цікаво, подивіться, <laughs> що там в мами.
Виноград почепив.
Пану, який виноград, дивись туди.
Вона казала, ну, щоб я почепив.
Ну хорошо, ну ти пострижеш виноград. Дивись. Оце отаке, як во дворі.
Так.
Опиши свої враження.
Круто.
А ще, щось цікаве скажи.
Ну все, я прив'язав. Мама казала, що.
Папа, нет. Хорошо, ну опиши цю квітку.
Та це важніше для неї. Ось я прив'язав ниточки.
Нет. А ну ти балда, иди. Чого ти не понимаешь?
Ось.
Папа прив'язав, каже, щоб я показала. Що він там прив'язав? От, виноград. Пане виноград, ну... Давай. Ну, тут вообще все чики-пуки, потому що тут завжди тінь майже. І мама, в тебе все тут добре. Вон. Вообще. Нічого не згоріло. Все на місці. От. Такі ж всі на місці гарні рослини. Ой, це вообще такий гарний дав ці. Як це? О, паутіна. У нас трагедія, мама. От щось вона засихає, не знаю. Прям сипеться все в неї. Я не знаю, краще це все отак зробити, чи не чіпати. Я включила воду. Може, в той раз довго поливала, ну не знаю. Така дуже гарна вона. Зелена-зелена. От. Ну, а все інше. Я просто зараз ще буду поливати все. Все інше. Нібито все окей. Все інше живе. Помідори.
Квітне трошки ця штучка. І ця гарна дуже. Вау. На цій клумбі все окей. В принципі, дуже яскрава така. Ці прикольні. Не знаю, що це таке. Що? Это називається, не знаю, як називається. Нагадує петрушку якусь. Отака от тоненька, така м'якенька. Петрушечка, коротше. От, мама. Це в нас. Ой, ну це щось таке гарне. Нагадує водорослі. Ну, прикольно. Прикольно. Тут якась ёлка сидить. От. То якесь таке теж непонятне, прикольна штука. Лист як пупиришки, мама. Дивіться, все нормально, все живое. Так. О, малину всю з'їла, така смачна, господи. Я її прям кожен раз приїжджаю їм. Я забула, як це називається. Гортензия. Нет, фу, гортензия то другое. Как это? Короче, хоста, гортензия, а это гейхеры. О! <laughs> Гейхеры. Так. Я знаю, що там треба поливати, але ми зараз полємо. Поки що просто покажу, що воно живе. Оця штука, ліана якась. Все з нею нормально. Вон вона. Я її в той раз багато поливала. Це ця, як її березка якась там. Ну, їй щось гаплик, напевно, що. Вона вже все засохла дуже. Ну, а все інше все добре. Це взагалі кощ здоровий. З цією теж все добре. Цей ушки повисив, але ми польємо, він буде, все з ним буде добре, мама. Все буде добре, він знов буде розпустить свої крилишка. Ну, ці теж. Ну, тут все понятно, що з ними все нормально. Тут теж все нормально з ними. Ну, от оцей щось, я не знаю, це нормально, що він теж почав так опадати якось. Ну, я його теж багато поливаю. Ну, як є. Ой, ця гарна щас.
Вся прям дуже гарна. З одної сторони така, а з іншої така. Це вже прикольно. Ну все, всім пока. Мама, став лайк. З вами була Поліна. До widzenia, до zobaczenia, auf Wiedersehen, goodbye, bye-bye, па-па, що там? Чао-чао. Все, arrivederci.